Слава Ісусу Христу! Якщо ви хворієте або хворіють ваші близькі рідні, на це є якась причина. Причин може бути безліч. Але одні з найрозповсюдженіші причини – це духовна проблема. Духовних проблем, які призводять до хвороби, також може бути багато. Це може бути родове прокляття, це може бути набуте прокляття, це може бути дух хвороби, який ввійшов у хворого. Це також може бути якісь погані слова, які ви колись казали на себе, таким чином відкриваючи двері для хвороби. І ще дуже-дуже багато може бути причин. Але Господь Бог не хоче, щоб ми хворіли. Він хоче, щоб ми всі були здорові та зцілені. Ісус Христос, коли був розп'ятий на хресті, Він забрав на хрест всі наші хвороби. Тому треба в це повірити. Треба почати молитися за своє зцілення, за зцілення своїх рідних та інших людей. Також в Слові Божому сказано, що якщо ви хворієте, то ви повинні прикликати священника або пастора, який повинен помолитися за вас, і Бог почує його молитву і зцілить вас. Але коли кличете священника та пастора, перевірте, щоб він вірив в те, що його молитва буде почута. Бажаю всім зцілення. Ми обов'язково будемо молитися за ваше зцілення. Благословінь усім! В ім'я Ісуса Христа. Амінь.